Ох, скільки ж всього сталося у світі шоу-бізнесу за цей тиждень.
Ми цінуємо ваш час, тому зібрали найяскравіші події та новини в одному сюжеті для вашої зручності.
Дайджест подій дивіться вже зараз.
Минулої неділі Україна святкувала Великдень. З цієї нагоди чимало артистів поділилися у соцмережах теплими привітаннями і показали, як проводили цей день у родинному колі. Для когось цей Великдень був першим в житті. Так дружина телеведучого Тімура Мірошниченка Інна замилувала знімком їхнього названого сина Марселя.
Перший Великдень Марселя – перша паска в житті дитини.
На жаль, цього дня чимало українських родин не були у повному складі. Серед них і акторка Наталка Денисенко, чоловік якої Андрій Федінчик нині виборює перемогу та мир для своєї родини.
Мені пощастило бути сьогодні в колі сім'ї. Шкода, що не в повному обсязі. Дуже чекаємо тебе, Андрій.
На свята до доньок Мірабели та Арабели до Лондону вирушила співачка Камалія. Ось тільки, схоже, великого воз'єднання з чоловіком співачки, мільярдером Захуром, чекати не варто. Нещодавно Камалія натякнула, що вдруге виходить заміж, і похизувалася каблучкою.
Так, і мені зізнаються у коханні, і я зізнаюсь у коханні.
Розкажи.
Вже моя.
Да?
В образі нареченої Камалія з'явилась на знімальному майданчику свого нового кліпу, але інтриг лишила чимало.
Так а що там в тебе за коханий, значить, з яким ти обручками обмінюєшся?
<laughs> Все побачите.
А тим часом світські блогери вже здіймають хайп і активно поширюють чутки, що той самий новий обранець жорстоко співачку б'є.
Коли Камалія ходить в стусанах, коли у Камалії неймовірні гематоми, але вона продовжує рятувати свого обранця.
Сама ж Камалія скандальні знімки поки не коментує. А в якості доказу, що все добре і синців вона не має, вийшла в прямий етер Тіктоку.
Камалія, відкрити чат. А як його відкрити? Я ж не знаю, як відкрити. Може, ти знаєш?
Тож щиро сподіваємося, що це лише грим для чергової відеороботи артистки. А ось що вже остаточно відомо: розлучення Брітні Спірс і Сема Асгарі таки відбулося. Кохання співачки молодшого на 10 років фітнес-тренера вистачило на рік. І майже весь наступний тривали судові процеси. Причина: Асгарі звинуватив Спірс у зрадах. Поділити майно екс-подружжю допоміг шлюбний контракт. Асгарі забирає собі частину нерухомості і добермана Порше, Брітні 60 мільйонів статків і чотирьох інших песиків. Однак оточення зірки переймається, чи не призведе все це знову до нервового зриву Спірс. Адже сторінки у соцмережах, де колись була такою активною, зірка вже видалила.
Підступні соцмережі зіграли злий жарт з одним із українських інтернет-медіа. Ресторатор Євген Клопотенко оприлюднив переписку із редакторами видання, де його спочатку люб'язно запросили на подкаст, а після домовленості, схоже, помилилися чатом і вже грубо облаяли. В редакції швидко це назвали листування фейковим і, мовляв, шкода, що під атаку потрапив саме Клопотенко. Схоже, час згадати про старі добрі телефонні дзвінки. Надважливу відеороботу днями презентували без обмежень. З нагоди 10-ї річниці з дня створення Азов у пам'ять та честь усіх українських воїнів гурт спільно з бійцями випустили кліп на пісню «Героям».
Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Відеоматеріали для цієї пісні надали, власне, 12-та бригада, яку ми з вами називаємо «Полк Азов». Відеоматеріали з полігону, з бойових дій, з подій і героїчної оборони Маріуполя і Азовсталі. І, звісно, хочемо привітати усіх бійців цього легендарного підрозділу з 10-ю річницею з моменту створення. Хочеться, звісно, побажати всім міцного здоров'я і неминучої української перемоги. Слава Україні!
І що не менш важливо, це чергова підтримка вголос тих, хто досі в російському полоні, адже їхня доля залежить і від нас з вами. Найочікуваніша подія вже цього вечора. Джері Хейл та Альона Альона вже гідно виступили у першому півфіналі і незмінно Україна у гранд-фіналі Євробачення.
Україна! Дякуємо! Дякуємо всім!
Україна й досі у топ-3 букмекерів, тож впевнені, перемога теж попереду. Чекаємо та вболіваємо.